У студії Польського радіо для України Христина Срібняк. Від початку повномасштабної війни Україною було повернуто понад 700 дітей, які були незаконно вивезені до території Росії або ж визволені із тимчасової окупації і повернені на територію підконтрольну Україною. Скільки ж загалом дітей ще було вивезено, точної інформації, звісно, немає. Про те, як вдається повертати їх додому, якою є їхня подальша реабілітація, я поспілкувалася із уповноваженим президента України з питань дітей, співзасновником фонду Save Ukraine Миколою Кулебою. Пане Миколо, я дуже вдячна вам, всій вашій команді, всім людям, завдяки кому стає можливим повернення все більшої кількості дітей на підконтрольні Україні території. На сайті фонду Save Ukraine вказано, що станом на початок вересня цього року вашій команді вдалося повернути 486 дітей. І які організації загалом в Україні займаються поверненням українських дітей?
Взагалі, вже на сьогодні 487 дітей. Ми майже кожного дня когось з дітей повертаємо, і це такий постійний процес повернень. В Україну вже повернуто більше 700 дітей, якщо говорити всі разом організації, які повертали дітей, і держава повертала. Саме зараз Save Ukraine співпрацює з Bring Kids Back, ініціативою президента Зеленського. І якраз ця співпраця нам дає можливості збільшити кількість повернутих дітей, тому що це є можливість отримати більше інформації про таких діток і знову питання юридичні, питання документів. Тому така співпраця дає більше можливостей для нас. Але і бачите, відповідно до цих цифр, майже 70% всіх дітей, повернутих з окупованих територій з Росії, повернуті саме з зусиллями Save Ukraine і наших також партнерів. Це небагато організацій, буквально декілька, які займаються питаннями повернення. Ми комунікуємо з кожною з таких організацій, бо тут не може бути масових повернень, бо Путін сьогодні намагається ізолювати українських дітей і на окупованих територіях, і в Росії, для того, щоб не дати жодній дитині виїхати за межі Росії і окупованих територій, бо він чітко розуміє, особливо після того, як він отримав ордер на арешт і Марії Львова-Білова Міжнародним кримінальним судом, То після цього, звісно, що виїзд будь-якої дитини супроводжується документуванням злочинів, воєнних злочинів Росії як агресора проти України. Тому що кожна дитина, яку ми сьогодні повертаємо в Україну, чи з Росії, чи з окупації, вона дає свідчення про злочини Росії проти українських дітей. Чи то катування, чи то вбивства, чи то захоплення територій, чи то примусова паспортизація, примусове навчання по російській програмі, чи то депортація дітей. Тобто я можу безкінечно перераховувати, а і мілітаризація також, да, залучення до збройних формувань дітей. Тому все це фіксується, і ми віримо в те, що згодом, коли буде трибунал проти Росії, звісно, на це треба рішення Організації Об'єднаних Націй, а поки Росія там, це важко отримати. От, то ми віримо, що всі ці злочини задокументовані і інші, які ще не задокументовані, але ми сподіваємося, що кожен злочин такий стане відомим, вони будуть в міжнародному трибуналі проти Росії.
У ХХ столітті, вже після Другої світової війни, були міжнародні прецеденти притягнення за воєнні злочини. Але якщо говорити про повернення дітей, вивезених з країни, як сьогодні чинить Росія, чи це не було такого міжнародного прецеденту саме у цьому? Вочевидь, такого досвіду у інших країн не було.
Ця колізія сьогоднішня з міжнародним законодавством, яке створювалось переважно після Другої світової війни, і саме це законодавство в сьогоднішній ситуації не працює. Ми побачили, що ті механізми, в тому числі і Організація Об'єднаних Націй, яка була створена для того, щоб вирішувати ці питання, і те законодавство, яке є, воно виявилося безсилим, коли Росія як агресор вдерлася на територію України і просто вбиває невинних дітей, депортує населення цивільне, асимілює його. І отут, знову ж таки, це законодавство сьогодні не працює. Тому ми не можемо говорити про дієвість цього законодавства і про те, що сьогодні ми можемо скористатися ефективно цим досвідом після Другої світової війни для того, щоб врятувати наших дітей, наші сім'ї, для того, щоб, в принципі, закон, він почав діяти, і міжнародне право почало діяти. Тому що Путін, бачите, він попирає будь-які норми міжнародного законодавства, тому сьогодні наразі всі країни обговорюють, що от Україна має створювати прецедент створення нового законодавства і в цих саме умовах, яке б дозволило в подальшому більш ефективно вирішувати отакі проблеми в воюючих країнах. І наша організація, оскільки вона найбільша щодо порятунку дітей і сімей, які страждають під час війни, якраз і задається питанням і ставить перед собою це завдання напрацювання відповідних практик щодо повернення дітей, щодо реабілітації, реінтеграції дітей, які були або примусово депортовані, або залишаються в окупації, тому що на сьогодні ці всі діти і сім'ї є заручниками в цій війні, бо в них відсутні елементарні права на цих територіях, і за будь-який прояв незгоди вони караються. І те, що ми отримуємо, ми ще про це поговоримо, ту інформацію, яку ми отримуємо від дітей, від сімей. Тому от в цих умовах небезпеки вони позбавлені можливості отримати допомогу, позбавлені можливості навіть виїхати в безпечні місця під страхом смерті або страхом арешту, навіть діти. Тому ми сьогодні можемо говорити, що це нові умови. І, знаєте, от ми десь от громадяни Польщі нас можуть зрозуміти через свою історію, да, коли 200 тисяч польських дітей були викрадені, вивезені примусово з території Польщі під час Другої світової війни, і потім їх десятками років шукали поляки для того, щоб повернути. І, ви знаєте, навіть зараз трапляються випадки, коли громадяни Німеччини, яким там 80 років, отримують польські свідоцтва про народження, і вони ніколи не знали, що вони народилися в Польщі і були польськими дітьми, і були, по суті, викрадені і вивезені під час Другої світової війни. Так це вже скільки років пройшло після Другої світової війни, розумієте? Тому скільки років Україні треба буде, щоб встановити оці факти примусового вивезення цих дітей або депортації, і знайти і повернути цих дітей, або принаймні, щоб ці діти дізналися про правду.
Ви вже трохи торкнулися теми про те, що коли вивозять українських дітей до Росії, нерідко і тих, які стали сиротами, або їх відбирають у батьків, або вивозять разом з батьками, їх починають активно інтегрувати у російське суспільство із російськими в лапках цінностями. І я не можу не згадати про це жахливе явище і видовище, коли на Красній площі влаштовували святковий концерт до 10-ї річниці окупації Криму, яке вони назвали «10 лет в родной гавани».
І вивели на сцену дітей з Маріуполя і сказали, що їх врятували, і почали казати «обніми дядю Петю або дядю Пашу». Це просто жахливо, оця безправність і безпорадність дитини, тому що жахливо з кількох причин. Деякі діти, вони не згодні і з цим мають опір, але вони нічого не можуть з цим діяти, а інші просто швидко інтегруються і починають бути вже в російському соціумі.
Тут треба пояснити, чим відрізняється, припустимо, депортація під час Другої світової війни, яку здійснювала Німеччина, і зараз ситуація з дітьми, і те, що робила Росія багато років. Тому що Гітлер, коли запроваджував цю політику саме фашистської Німеччини, метою була поневолення і знищення, просто фізичного знищення людей. І ці люди змушені були працювати на фашистську Німеччину, а дітей, частину дітей вони хотіли зростити як арійців. І отут десь є паралелі з Росією, тому що у Росії є чіткий намір знищення української нації. Але оскільки в Росії є серйозні демографічні проблеми також, то фізично знищувати для Путіна він би міг, зрозуміло, але недоцільно. З двох причин. Перше, те, що сьогоднішньому інформаційному просторі це стане всім відомо і дуже сильно налаштує весь світ і навіть його партнерів проти Путіна, тому що це вже неможливо масово фізично знищувати таку кількість людей, мільйони людей. Да? Хоча в нього є таке бажання щодо українців. А з іншого, він, маючи оту шалену пропаганду, яка діє в його режимі, і ізольованість, тому що, перше, вони ізолюють своїх громадян у цій російській бульбашці, далі вони прокачують кожного дня цією пропагандою і створюють умови, при яких вольнодумства не може бути взагалі в цій країні. Коли всіх жителів, які переміщені, да, українців, росіян, всіх, вони занурюють просто в оцю ізоляцію, де інформація єдина є, що ми праві, що Захід агресор, ми жертви, ми захищаємося. І от захищаючись, ми маємо іти і завойовувати території, вбивати нацистів в Україні і готувати сьогодні в школах дітей готують. Це також для того, щоб Європа розуміла, що ті діти, яких ми повертають, вони нам розповідають, що дітей готують до того, що, перше, ніякої України не існує, по-друге, що ця війна з Заходом, не з Україною, І Путін саме протидіє Заходу і воює з Заходом, тому цих дітей з маличку вчать тому, щоб вони дорослішали і воювали за Росію з Заходом. Тобто, як в часи Радянського Союзу, і бо я навчався в Радянському Союзі, мене вчили, що Захід є ворогом і треба дорослішати і йти воювати з Заходом і вбивати тих, бо вони хочуть нас поневолити. Та ж сама ситуація, але в більшому ще масштабі в Росії. І технології промивання мізків, вони більш досконаліші сьогодні. І як от дитина, яку ми привозимо, чітко розповідає, що ходять зі зброєю російські солдати по домівках, перевіряють, чи всі отримали російські паспорти, свідоцтва про народження, чи всі залучені до садочків діти шкіл. Якщо ні, це зразу погрози батькам, позбавлення батьківських прав і вилучення дитини, а дитині так і кажуть, що ти підеш жити в дитячий будинок, якщо ти не підеш до школи. А в школі зразу ж заборона взагалі говорити українською мовою, навчання новій російській історії, для цього завезені навіть російські вчителі історії в українські школи на окупованих територіях, бо там українських шкіл вже немає, вони всі зросійщені. І там викладання російською мовою, російських предметів, які чітко вказують, що України не існує, що ця територія належить Росії, що Захід хоче поневолити їх, що ви маєте гордитися і бути готові померти за Росію і померти за Путіна. Це вже діти проговорюють, розумієте? Це дітей вчать з маличку. Далі дітей вже старшокласників вивозять на навчання польові щодо підготовки до війни, а маленькі діти вже їх вчать користуватися зі зброєю і налаштовують вороже. Тобто йде повна мілітаризація, при тому, що йде знищення української ідентичності і зросійщення дітей. З іншого боку, да, тобто йде знищення ідентичності української, з іншого боку, йде дуже чітке налаштування проти Заходу цих дітей, вони в цьому зростають, і мілітаризація. От, по суті, вся путінська стратегія тримається на оцих наріжних каменях для того, щоб зростити слухняну режиму дитину або молоду людину, налаштувати проти Заходу, дати автомат, підготувати до війни і відправити воювати зі своїм же народом.
Найчастіше вам вдається повертати дітей з тимчасово окупованих територій України, дещо рідше вивезених до Росії. Я не буду розпитувати про те, як ви це робите. Припускаю, що не варто оприлюднювати таку інформацію, але є запитання щодо того, як ви отримуєте запити, як ви дізнаєтеся про конкретних дітей, які потребують допомоги і які мають бажання повернутися на підконтрольну територію для Збройних сил України, підконтрольну Україні територію.
У нас є команда в Save Ukraine, яка розслідує такі випадки, яка шукає цих дітей, батьків, родичів. У нас є телефон гарячої лінії, на яку нам телефонують соціальні мережі. Ми активно працюємо щодо того, щоб на окупованих територіях в Росії надавати інформацію через різні канали комунікації, саме для українців, які там опинилися, щоб, по-перше, розказати правду, по-друге, дати можливість їм звернутися про допомогу. Тому таким чином ми отримуємо кожного дня інформацію, де її ретельно опрацьовуємо, перевіряємо. І, звісно, що з питань безпеки я не можу вам багато про це розповідати, бо фонд Save Ukraine для російського режиму є терористичною організацією. Вони, ФСБ російське, нас ідентифікує як терористичну організацію, яка краде з нових російських територій, це, ну, я цитую їх, да, що з нових російських територій краде російських дітей, що є українськими окупованими територіями, це українські діти, і ми не крадемо, а ми допомагаємо їм виїхати і їх сім'ям для того, щоб вони могли врятуватися, тому що ці діти і сім'ї, вони під загрозою арешту або вбивства. І я можу вам безкінечно приводити ці історії. Тому наші розслідувачі, наші юристи, вони ретельно готують кожне повернення. Ми намагаємося безпечно, максимально знайти шлях порятунку, щоб вивести ці сім'ї дітей на контрольовані території, або дехто їде в країни Європи, де є рідні, близькі, але по кожній дитині це, вважайте, спеціальна операція щодо її порятунку. З Росії, з окупованих територій сьогодні не так просто виїхати. Навіть якщо ви заявите про те, що ви хочете виїхати, то ви можете бути арештовані, вас відправлять на детектор брехні, вас буде ФСБ допитувати, у вас будуть все перевіряти. Ну, навіть якщо ви не скажете, вас будуть все перевіряти. Тому отут це загроза власній безпеці, це загроза життю. Тому Знову ж таки, ми дуже серйозно ставимося до кожного повернення і ретельно підбираємо маршрути і комунікуємо для того, щоб, зрозуміло, сім'я і дитина не наражалася ні на яку небезпеку. А щодо того, що ви запитували попередньо про реабілітацію, скажу вам, що діти приїжджають надзвичайно травмовані. І тут питання не скільки навіть російської пропаганди, хоча це також впливає на багатьох дітей дуже сильно, але це питання постійного проживання в страху, в стресі. От буквально минулого тижня дівчинка 16 років повернулася, і я спілкувався з нею, з мамою. Так ось, в силу того, що вона постійно зазнавала знущань, погроз, військові російські її зупиняли в школі, в яку її відправили, з нею знущалися. Ну, дуже багато пережила дитина, і вона постійно мамі повторювала: «Мама, ми помремо, мама, ми помремо». Уявіть собі, в якому стані внутрішньому перебувала дитина, що вона постійно думала про смерть, і вона боялася, що їх вб'ють просто. Тому ці діти, сім'ї, які ми повертаємо, вони в дуже важкому психологічному стані, що впливає на їх здоров'я безпосередньо, зрозуміло. Тому неабияка робота проводиться нами для того, щоб відновити їх життя і здоров'я.
Не можу змиритися з цією цинічністю того прикладу, про який я говорила, коли дітей з Маріуполя вивели на Красну площу. І, по суті, вони змушують любити Росію тих дітей, батьків яких вони вбили. І як відбувається подальша реабілітація цих дітей? Я знаю, що діють центри надії, які потім вони потрапляють після того, як їх повернули до України.
Продовження того, що ви сказали, коли привозимо дітей і от з дітьми ми спілкуємось і кажемо: ну дивись, а як тебе вивезли в Росію, як викрали? А от дитина-сирота каже: а чого ви кажете викрали? Бо мені казали в Росії, що мене врятували. Ми кажемо: да, а ну розкажи, ну як? От це з Херсонщини, з окупованої території, дитина-сирота. Говорить, ну так мені казали, що нацисти разом з солдатами німецькими, англійськими, американськими, вони воюють проти Росії, ось тому мене врятували і вивезли в Росію, щоб дати мені нове життя і врятувати від нацистів і західних військових. А я тоді, знаєте, спілкуюся і кажу: ну добре, а до цього, як тебе врятували, Ти жив де? В Україні. Ти бачив нацистів? Ні, не бачив. А тобі хтось щось загрожувало? Ти? Ні, нічого. Так, а хто, від чого тебе рятували? Знаєте, оце от розмова там з 12-13-річними дітьми, які через рік-два пропаганди, дії пропаганди, починають вірити в те, що дійсно їх врятували від якихось нацистів, від західних військових, які прийшли вбивати. І дійсно, коли дитину привезли в Росію і її не карають, її водять в зоопарк, годують, дають цукерки і далі розповідають правду, да, в лапках, що ось ми тобі зараз розкажемо, що насправді відбувалося. І дитина починає вірити, тому що вона бачить, що ці люди їй поганого не бажають. Що ці люди її годують, кладуть спати, ну чого б вони мали брехати? Тому ми, ну, мабуть, це і правда дійсно, що якісь нацисти хотіли мене вбити, а вони мене врятували, а тепер мене доглядають і годують. Розумієте, отак працює пропаганда, і так вона впливає на дитину, і так вона перелаштовує дитину взагалі і робить її ворогом своєї ж країни. Тому в оцих центрах надії відновлення, яких ми маємо 6, і в яких проживає, які розраховані більше ніж на 500 місць, де програма від 3 до 6 місяців реабілітації у нас діє, де працюють психологи, кейс-менеджери, арт-терапевти, де соціальні працівники, це ціла команда працівників Save Ukraine, які спрямовані, саме ця програма спрямована на відновлення життя і здоров'я цих людей, де вони можуть зразу відновити своє життя, де вони мають комфортні умови для проживання, вони готують їжу, вони спілкуються, з ними працюють соціальні працівники і психологи, де вони можуть відновити свої документи, і юристи їм в цьому допомагають, де далі вони можуть знайти місце для постійного проживання в територіальній громаді. І ми реінтегруємо цих дітей, ці сім'ї спільно з державними установами. Ми працюємо з координаційним центром державним, який допомагає нам це робити, а особливо влаштувати дітей-сиріт, тому що для цих дітей треба ще сім'ю знайти, знайти місце для проживання. Тому от саме на це спрямована наша робота, щоб відновити життя цих повернутих дітей, стабілізувати їх і реінтегрувати вже в територіальні громади, де вони могли б вже навчатися, дорослішати, починати мріяти. Бо от наостанок вам скажу моє спілкування з 17-річною дівчиною. Я її питаю, а про що ти мрієш? Ця дівчина з Маріуполя.
яку ми повернули от буквально нещодавно, вона не знає, де її мама, чи жива вона, чи ні, де її брат-сестра. І от коли я питаю, чи є в тебе мрії, вона, знаєте, кам'яним обличчям мені відповідає: я живу сьогоднішнім днем, я ні про що не мрію. Нам треба повернути наших дітей, нам треба повернути їм мрії, нам треба повернути їх до нормального життя. І це може зрозуміти будь-який батько, будь-яка матір. Бо це не є нормальним, коли дитина живе в постійному страху, те, що вона може загинути в будь-яку секунду. Діти повинні мріяти і жити нормальним дитячим життям. Це прагне Україна сьогодні, коли ми говоримо про зброю, про підтримку, допомогу, про молитви, про все це, це говорить одне, що ми, як батьки наших дітей, хочемо, щоб наші діти жили в мирі, мріяли, лягали спати нормально. Бо мої діти кожної ночі прокидаються від вибухів, від того, що ПВО збиває ракети, а ракети вибухають або дрони, і це практично кожної ночі. Це не є нормальним для дитини, бо їй вранці треба йти до школи, а в школу вона приходить і заняття переривають, бо повітряна тривога, і вони мають йти в бомбосховище. Або немає занять із-за повітряної тривоги. Це не є нормальним життям для жодної дитини. Тому ми і сьогодні звертаємося до усіх наших країн-партнерів про підтримку і допомогу, про те, щоб закон мав силу, щоб демократія, яка є в інших країнах, вона сталася в Україні, але це за умови миру, за умови того, що агресор вийде з наших територій. Тому нам сьогодні потрібна ця допомога заради наших дітей.
Я нагадаю, що це була розмова із уповноваженим президента України з прав дітей Миколою Кулебою.